Розпакування захисного корпусу LaserPecker. Огляд компонентів. Швидка збірка. Зніміть кришку об'єктива та вставте лазерний блок у гніздо в правильному напрямку. Далі відкрийте передні дверцята, візьміть два гвинти та затягніть їх за годинниковою стрілкою. Підключіть перший USB-кабель до першого USB-порту, якщо ви використовуєте поворотний подовжувач або аксесуари з електричним роликом. Потім підключіть другий USB-кабель для зв'язку з лазерним блоком та підключіть кабель живлення постійного струму. Якщо можливо, переконайтеся, що ключ безпеки підключено до пристрою. Захисний корпус оснащений вбудованим витяжним вентилятором, який можна підключити до зовнішнього витяжного каналу або використовувати з очищувачем повітря. Після цих кроків з'єднайте адаптер живлення та кабель живлення, підключіть їх до захисного корпусу. Потім підключіть його до джерела живлення. Перед використанням відпустіть кнопку аварійної зупинки, повернувши її за годинниковою стрілкою. Використання кнопок. Над передніми дверцятами захисного корпусу розташовані три кнопки. Натисніть кнопку вгору один раз, щоб підняти опорну пластину на пів міліметра. Тривале натискання протягом 2 секунд призведе її до безперервного підйому. Натисніть кнопку опускання один раз, щоб опустити базову пластину на пів міліметра. Тривале натискання протягом 2 секунд відповідно призведе її до безперервного опускання. Утримуйте кнопку камери протягом 3 секунд, доки індикатор не почне блимати, щоб підготуватися до налаштування мережі. Двічі натисніть, щоб перезавантажити камеру. Якщо під час обробки матеріалу виникнуть помилки або несправності, натисніть аварійну кнопку, щоб відключитися та зупинити роботу. Після вирішення будь-яких проблем увімкніть аварійну кнопку для скидання налаштувань. Стан індикатора. Коли індикатор блимає синім світлом, це означає, що живлення успішно увімкнено. Постійне блакитне світло вказує на те, що захисний корпус живиться від лазерного блоку. Блимання червоного та синього світла означає, що прошивка оновлюється. Якщо індикатор камери повільно блимає білим світлом, це означає, що камера не завершила налаштування мережі. Постійне біле світло вказує на успішне налаштування. Швидке блимання білим світлом сигналізує про несправність камери. Використання продукту.
Перш ніж використовувати захисний корпус, переконайтеся, що ви завантажили найновіше програмне забезпечення та додаток Laser Pecker Design Space з офіційного вебсайту або просканувавши QR-код. Спочатку підключіть свій LP5 за допомогою Wi-Fi. Далі завершіть налаштування мережі камери захисного корпусу. Примітка: налаштування мережі камери має бути виконано через додаток LDC. Тепер перейдіть на сторінку створення та натисніть «Знімок камери», щоб налаштувати мережу для камери. Натисніть кнопку камери на захисному корпусі протягом 3 секунд, доки індикатор не почне повільно блимати, що вказує на готовність камери до налаштування мережі. Потім натисніть «Далі» та підключіться до мережі Wi-Fi, яку використовує LP5. Потім натисніть «Підтвердити», щоб продовжити. Виберіть «Відкрите налаштування Wi-Fi» та підключіться до точки доступу LPCAM. Зачекайте, поки індикатор камери не засвітиться білим, щоб завершити налаштування. Поверніться до програми LDC. Ви помітите, що LP5 відключився. Знову підключіть LP5 та виберіть знімок камери. Потім виберіть шаблон LP5 із запропонованих варіантів. Ви повинні побачити контент, захоплений камерою. На цьому етапі налаштування мережі камери завершено. Далі завершіть калібрування збереженої камери. Це калібрування можна виконати лише за допомогою програмного забезпечення LDC. Підключіть LP5 до комп'ютера або ноутбука за допомогою USB кабелю і запустіть програмне забезпечення LDC, щоб встановити з'єднання. Натисніть значок оновлення в розділі камери, щоб зробити фотографію та переглянути поточний візуальний стан камери. Виміряйте товщину матеріалу та введіть її в програмне забезпечення. Базова пластина автоматично налаштується на оптимальне фокусне положення. Натисніть значок оновлення, щоб використовувати вміст камери. Імпортуйте свій дизайн та налаштуйте параметри зображення за потреби, переконавшись, що він центрований в області гравіювання. Встановіть параметри гравірування, джерело лазера, роздільну здатність, глибину потужності та проходи, а потім натисніть «Лазерне гравірування». Після завершення гравіювання натисніть значок оновлення, щоб зробити та використати знімок результату гравіювання. Якщо знімок не збігається з вашим дизайном, вам потрібно буде відкалібрувати камеру. Налаштуйте 4 параметри в області довжина кроку, доки дизайн та знімок гравіювання не перекриватимуться. Після завершення налаштувань натисніть «Зберегти» та назвіть шаблон. Виберіть новий шаблон, оновіть його та повторіть попередні дії гравіювання. Опісля натисніть значок оновлення, щоб переконатися, що дизайн збігається з результатом гравіювання, що свідчить про успішне калібрування. Якщо це не допомогло, повторіть алгоритм ще раз.
Після завершення калібрування камери ви можете безперешкодно використовувати шаблон камери на всіх платформах LDC, включаючи програмне забезпечення LDC та мобільні додатки для iOS та Android. Після завершення конфігурації та калібрування мережі камери ви можете розпочати свій проєкт. Перш ніж розпочати гравіювання, знайдіть оптимальну фокусну відстань. Є два способи досягти цього. Спосіб перший. Використовуйте кнопки вгору та вниз, щоб налаштувати нижню пластину по вертикалі. Фокусування досягається, коли червоні точки вирівнюються. Спосіб другий. Виміряйте товщину матеріалу та введіть її в програмне забезпечення, щоб завершити процес автофокусування. Після визначення найкращої фокусної відстані виберіть правильний шаблон у програмному забезпеченні і натисніть значок оновлення, щоб переглянути вміст камери, що дозволить вам побачити матеріали. Потім імпортуйте свій дизайн та налаштуйте його розмір і положення. Встановіть параметри гравіювання та натисніть «Лазерне гравіювання». Якщо вам до вподоби огляд лазерних станків LaserPecker та ви хотіли б дізнатися більше про особливості в користуванні ними, підписуйтеся на наш канал, пишіть в коментарях, про що ще хотіли б дізнатися, та ставте лайк, аби ми мали підтримку у створенні подібного контенту. Аби придбати LaserPecker 5, переходьте за посиланням під відео в магазин HomeCity та починайте творити разом із нами.